Заплати стільки, скільки взяв. Вищий антикорупційний суд обрав міру запобіжного заходу для заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка. Посадовця наприкінці травня цього року викрили на хабарі правоохоронці. п'ятнадцятого червня судді ВАКС винесли рішення. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді застави розміром у п'ятсот тисяч гривень.
Така сума є тотожною розміру неправомірної вигоди, яку одержав заступник голови Рівненської обласної ради.
Аби сплатити цю суму, у заступника було п'ять днів, але він цього не зробив. Натомість подав апеляцію на рішення Вищого антикорупційного суду щодо обраного запобіжного заходу.
Ну, ми подали, е, чекаємо призначення апеляційного засідання.
В обґрунтуванні цієї апеляційної скарги, що ви там писали, чому ви її подаєте?
Ну, я поки що це не можу озвучити, бо його ще не було засідання.
Як вдалося нам дізнатися із власних джерел в правоохоронних органах, в апеляційній скарзі заступник голови Рівненської облради вказав, що грошей для сплати застави у нього немає. Коли відбудеться розгляд апеляції, наразі невідомо, дату ще не обрали. Наразі Сергій Свисталюк продовжує займати посаду заступника. Він не арештований.
Ті обов'язки, які він виконує, вони ніяк не впливають на розслідування цього злочину. І якщо ми будемо вбачати ризики, ми будемо клопотати про відсторонення його від займаної посади.
Якщо Сергій Свисталюк програє апеляцію, то буде змушений сплатити п'ятсот тисяч гривень застави. Якщо цього зробити не зможе, то прокурори проситимуть про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Разом із тим відбуватиметься розгляд підозр у вчиненні злочинів за двома статтями – зловживання впливом та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаємо, правоохоронці викрили посадовця на хабарі наприкінці травня. За даними від спецслужб, за понад півмільйона гривень чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця, який придбав дитячий санаторій «Новостав». Заступник голови облради буцімто обіцяв свою допомогу в списанні майна санаторію. Також запевняв у позитивному рішенні від депутатів щодо продажу ділянки площею п'ять і чотири гектара. Підтвердити або заперечити ці звинувачення має суд. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.